Друзі, всім привіт! Мене звати Аня, і я дуже рада вітати вас на моєму каналі. У нас сьогодні мукбанг роли, нарешті! У-у-у! <laughs> Я не знаю, як ви, я точно дуже довго ждала. Чекала на цей мукбанг, на ці роли. Тут у мене соєвий соус. Поки мені немає його куди поставити. Пити нічого нового, звичайна водичка з лимоном. Так. Тут у мене сет цілий, називається він Філадельфія. І в основному всі роли йдуть з рибкою червоною. Ось цей мій улюблений. Дивіться. Вони якісь, правда, не дуже, я дивлюсь, <laughs> гарно відрізані, але переконую вас, вони дуже смачні. Клас. Тут сховалось васабі. Дуже, дуже смачно. Це наша місцева доставка. Тут у нас виходить зверху червона рибка, всередині вершковий сир, вугор і огірочок. Це звичайна Філадельфія класична з авокадо. Трошки розвалився, звісно, як без цього. Я не знаю, дуже смачно. Це просто perfect, perfect, ideality. Все те ж саме. Творожний сир, лосось, огірочок. Зверху також огірок і ікра. І такий собі spicy соус. Якісь вони, не знаю, чи то сьогодні, чи вони завжди такі великі.
Дуже смачно. Нічого нового. <laughs> Філадельфія, тільки з огірочком всередині. Хочеться розкусити. Ну, васабі такий добренький. Давайте ще авокадо. Вони просто реально дуже великі. Ну, типу, для мене це великі. Не розкусувати їх якось важко. <laughs> Я би їла роли на завтрак, на сніданок, обід і вечерю. Дуже люблю цей сет. Люблю Філадельфію. Вугор. Ще дуже люблю роли з креветкою. Це виходить, я все люблю. Я все люблю. <laughs> Пишіть в коментарях, які ваші улюблені роли. Не всі їх люблять, я знаю. Прекрасний вечір.
Я забула все, про що хотіла сказати, <laughs> про що хотіла поговорити. Фух, нічого собі вони ситні. Скажіть мені, що з погодою? <laughs> Бо, <clears throat> типу, 6 градусів тепла зранку — це в 9 часов ранку, між іншим. Це якось, враховуючи, що до цього було плюс 26. Я сьогодні зранку подивилась погоду плюс 6 і ледь змусила себе вдягти куртку. Ці погодні перепади, це я просто не уявляю, як страждають гіпертоніки. Тому що я наче не страждаю від перепадів погоди, від зміни погоди. Але у мене вчора, позавчора голова боліла. І така, знаєте, не прям болить, ну чи там переспиш, чи не доспиш, і така вона наболівша, важка. Це в мене ці дні так було. А ви ще, до речі, зверніть увагу, що риби немало. Угу. Дивіться. Ну, краса. Просто бомбіта. І дуже смачно. З питання реклами вашого закладу <laughs> звертайтесь в особисті повідомлення. Комедія. До речі, в мене вже 50 з чимось підписників. Ну, для мене це багато. Типу, дякую вам, дякую.
Дякую всім, хто коментує мої відео, підписується, ставить лайки. Неймовірно. Просто смакота. Щось я з голодухи так накинулась. <laughs> Завтра у мене останній робочий день на цій роботі. Багато хто питає, як я себе почуваю. <laughs> Тому що з моменту, як я сказала керівництву, пройшло десь 1,5 місяці, мені здається. Я десь в середині березня сказала. І мені було дуже важко допрацьовувати. Більше емоційно, психологічно. Типу, час, наче так довго тягнувся. Але зараз я відчуваю якусь свободу. Легкість. Дівчата, постійні клієнти пишуть, просять у мене мій інстаграм. Ну, раптом ти передумаєш, там, відновиш роботу, дай нам знати. <laughs> Але я не впевнена, що це трапиться. Напевно, навіть більше впевнена, що не трапиться.
Зараз хочеться якоїсь максимально кардинальної зміни роботи. Типу, я не знаю, щось точно не б'юті, хоч касиром в магазин. Що-що, а касири всім потрібні зараз. Касири, дуже багато якихось чоловічих спеціальностей, робочих, зрозумілих всім причин. Я би спробувала працювати адміністратором. Наприклад, у нас в центрі краси <clears throat> дуже важко адміністраторам, але вони і зарплата у них на порядок вища, ніж середня. Але я думаю, якщо у нас буде вакансія там, я би пішла спробувала. Сонечко так світить. Клас. Чесно, наїлась дуже сильно. Дуже. Ну що? Дякую. Дякую, що ви були сьогодні зі мною, що розділили цей смачнючий мукбанг. Обов'язково пишіть коментарі, задавайте вопроси для... Ну, чого вопроси? Питання. Задавайте ваші питання для наступних відео. Тямики-бомики. І підписуємося, ставимо вподобайки. Все як треба. Люблю вас. <laughs> Па-па.